Добрий вечір, шановні земляки. Коротко про підсумки понеділка. Щодо ситуації на нашому напрямку фронту, то вона залишається під контролем Збройних сил України. За інформацією Генштабу ЗСУ, наші військові продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському та Бердянському напрямках та закріплюються на досягнутих рубежах. За повідомленням оперативного командування «Південь», це наш напрямок, за добу знищено ще 39 окупантів. Також знищено 7 гармат, 6 мінометів, 11 одиниць автобронетехніки, човен, станцію зв'язку та 2 польових пункти боєпостачання. За повідомленням Генштабу, окупанти продовжують терор населених пунктів на правому березі річки Дніпро. Зокрема, на Херсонщині за останню добу постраждали понад 20 населених пунктів та саме місто Херсон. Також на нашому напрямку вдень ворог вдарив по Нікополю із важкої артилерії без втрат. Наслідки уточнюються. У Криворізькому районі обстрілів не було. Що стосується ситуації у місті, то у Кривому Розі вся критична важлива інфраструктура, комунальний транспорт, соціальні та медичні установи працюють стабільно. Буквально цілодобово ведеться робота зі стабілізації водопостачання, але прошу, як і раніше, економити воду. Продовжуються виплати допомоги з міського бюджету постраждалим мешканцям від останніх ракетних ударів по Кривому Рогу. Відносно удару по вулиці Героїв АТО, то станом на 14 серпня за 639 зверненнями на пошкоджене майно вже виплачено 14,5 мільйонів гривень. Після оцінки експертної комісії та надання всіх необхідних документів з міського бюджету вже виплачено 3,4 мільйони гривень на придбання нового житла мешканцям 5 квартир першого та другого під'їздів п'ятиповерхівки. Буквально найближчими днями, можливо завтра, ще на 5 квартир. У міру надходження документів будуть проводитися виплати на інші квартири першого і другого під'їздів. Вони визнані експертами такими, що не підлягають відновленню. 38 мешканцям третього та четвертого під'їздів вони отримали допомогу на ремонт пошкодженого майна. Кожна квартира отримала від міста 70 тисяч гривень. Власники ще двох квартир за кордоном і там оформлюють документи. Також виплачено допомогу від міста 596 жителям сусідніх постраждалих будинків на загальну суму 9,2 мільйони гривень. Це у кого вікна, у кого балкони, на те, щоб купити нові. Що стосується Центрального міського району, вулиця Українська, людям також надається допомога. Наразі містом вже виплачено матеріальної допомоги 525 мешканцям, ну це квартирам чи будинкам, там частні будинки є поруч, на загальну суму 12 мільйонів гривень. 32 мешканці четвертого під'їзду отримали По 40 тисяч матеріальної допомоги на першочергові потреби. Наразі триває експертне обстеження дев'ятиповерхівки, куди потрапила ворожа ракета, за результатами якого буде надана матеріальна допомога за пошкоджене майно у вартості цих зруйнованих квартир. За наявності всіх необхідних пакетів документів виплати в обсязі, як я вже сказав, вартості квартири будуть можливі, ну, реально в вересні. Також 489 мешканців Центрального міського району, це сусідні будинки та квартири, отримали допомогу на відновлення пошкодженого майна на загальну суму 10,6 мільйонів гривень. Наразі виплати тривають. Всім будуть виплачені гроші в міру надходження відповідних документів. З початку війни матеріальну допомогу з міського бюджету мешканцям пошкоджених або зруйнованих квартир та приватних будинків вже надано на суму 43,7 мільйони гривень. Підкреслюю, це допомога з міського бюджету, яку люди одержують, хоча законом вона не передбачена. Державна допомога надається окремо. Та про наші мирні перемоги. На Кубку України з сумо чудові результати продемонстрували вихованці Криворізької ДЮСШ номер 2. Романа Вовчак виборола перше місце, Дар'я Костянтинова друге, а Анастасія Кравченка, Анастасія Бухаленка, Тимофій Адріанов та Сабір Гараєв в різних вагових категоріях бронзові нагороди. Вітаю наших спортсменів, їх батьків та тренерів. Бажаю нових успіхів. Як завжди, зберігаємо спокій, витримку, економимо воду, віримо у наші незламні Збройні сили, нашого президента та нашу неминучу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки! Слава Кривбасу та слава Україні!